Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер 230. Свої друковані зошитки тиждень 26 розгортаємо на 15 сторінці. На цьому уроці ми будемо мандрувати Україною, поговоримо про туристичний маршрут Черкаською областю. Сідайте всі рівненько та зручненько. Ми будемо переглядати відеофрагмент для того, щоб поділитися своїми враженнями від побаченого.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Між Дніпром і Бугом край козацький, нині тут Черкаська область в центрі України. Тут Хмельницький діяв, тут гора Тараса, квітне парк Софії, Умані окраса. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Що вас зацікавило найбільше? Чи хотіли би ви поїхати туристом у Черкаську область? Тож давайте дізнаємося, що там цікавого можна побачити. Але спочатку виконаємо завдання під номером 2. Слід прочитати сполучення слів і зафарбувати блакитним кружечки біля тих, які знадобляться для розповіді про Черкаську область, а жовтим біля тих, що потрібні для розповіді про будову землі. І слід буде також пояснити свій вибір. Будь ласка, візьміть два кольорових олівчики, блакитний та жовтий. Так, блакитним розфарбовуємо все про Черкаську область, а жовтеньким розфарбовуємо все про будову землі. Давайте подивимося взагалі, які у нас тут є різноманітні сполучення слів. Рівнинний рельєф, річка Дніпро, нижня мантія, рудні корисні копалини, нерудні корисні копалини, земна кора, притока Рось, гірський рельєф у південній частині України, Чорне море у центральній частині України, внутрішнє ядро. Будь ласка, блакитним кольором розфарбуйте всі кружечки для розповіді про Черкаську область, жовтеньким кольором про будову землі. Деякі можуть бути зайвими. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Давайте перевіряти. Для того, щоб розказати відомості про Черкаську область, слід розказати, що Черкаська область знаходиться у центральній частині України. Там є притока Рось, дуже багато нерудних корисних копалин, річечка Дніпро і, звичайно, там рівнинний рельєф. Для того, щоб розповісти про будову землі, нам слід зазначити, що там є земна кора, нижня мантія, внутрішнє ядро. Рудні корисні копалини, гірський рельєф, Чорне море і у південній частині України будуть зайвими. Поміркуйте, а які з понять взагалі можна об'єднати? Обґрунтуйте свою думку. Так, діти, дуже добре. Давайте ознайомимося з туристичним маршрутом Черкаської області. Прочитаємо назви туристичних об'єктів, а ви, будь ласка, простим олівчиком підкресліть ті об'єкти, які вам вже відомі. На першій світлині ми можемо побачити дендропарк Софіївка. Знаходиться цей парк у місто Умань. Наступне – це географічний центр України поблизу міста Шпола. Третє – це Чигирин, Козацький край. І четверте – це Шевченківські місця Черкащини. Підкресліть, будь ласка, ті туристичні об'єкти, які вам вже відомі. Розкажіть, а який туристичний об'єкт сподобався вам найбільше? Поясніть, чому саме той об'єкт.
Куди би ви хотіли помандрувати? Я пропоную зараз дізнатися про неймовірно чарівне місто, це дендропарк Софіївка, який знаходиться в Умані. На сторіночці 16 давайте прочитаємо цікаву довідку пошепки разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом, читаємо разом.
Дендрологічний парк, дендропарк – це природоохоронна територія, на якій у спеціально створених умовах вирощують дерева, чагарники та інші рослини. Назва парку не випадкова, адже дендрон у перекладі з грецької – дерево. У місті Умань Черкаської області розташований один із найстаріших дендропарків України – Софіївка. Йому понад 220 років. Це визначна пам'ятка садово-паркового мистецтва. Сьогодні в парку понад 3000 видів дерев. Софіївка славиться мальовничими алеями, гротами, скульптурами, озерцями й фонтанами.
Тож, діти, яку цікавинку ви дізналися про дендропарк Софіївка? Те, що у вас виділено рожевим кольором, слід обов'язково вивчити на пам'ять та запам'ятати. Читаємо разом ще раз основну інформацію. Дендрологічний парк, або його ще називають дендропарк, це природоохоронна територія, на якій вирощують дерева, чагарники та інші рослини. У місті Умань Черкаської області розташований один із найстаріших дендропарків України. Він має назву Софіївка. До речі, ця світлина зроблена саме у цьому дендропарку. А скільки років цьому парку? Так, йому понад 220 років. І це неймовірно визначна пам'ятка садово-паркового мистецтва. Там понад 3000 видів дерев, а ще там дуже багато різноманітних мальовничих алей, грот, скульптур, озер та фонтанів. Тому це місце треба обов'язково колись відвідати, якщо у вас буде така змога. Пропоную зараз зробити хвилинку відпочинку з відеофрагментом Софіївка. Сідайте всі зручненько та давайте милуватися цим чарівним місцем.
Так, діти, ось ми з вами і подивилися, як же виглядає цей дендропарк. А далі я пропоную вам попрацювати як справжнісінькі мовознавці. Підкресліть в тексті довідки завдання 4 прикметник у формі найвищого ступеня порівняння і розберіть його за будовою. Шукаємо тут прикметник найвищого ступеня порівняння. Ви можете натиснути відео на паузу та пошукати це слово. Так, діти, це слово найстаріших. Давайте його запишемо у шосте завдання. <coughs> Вибачте, записуємо найстаріших. Найстаріших. Після того, як ви напишете це слово, візьміть простий олівчик та розберіть його за будовою. Відео натискаємо на паузу та виконуємо завдання самостійно. Перевіряємо. У слові найстаріших «их» буде закінчення. Частинка слова без закінчення найстаріш – це буде основа. Стар – це буде у нас корінь. Іш – суфікс, най – префікс. Перевірте, чи правильно ви впоралися із завданням.
А ми переходимо далі. Вправа сьома. Пригадайте, які елементи на гербі Черкаської області символізують славне козацьке минуле цього краю. Розкажіть, а чи відоме вам значення слів гетьман і булава? Давайте з вами більше дізнаємось цікавинок про ці слова і взагалі про герб Черкаської області. Завдання під номером 7 із зірочкою. Читаємо разом із диктором, підкреслюючи основну інформацію.
Головним командувачем козацького війська був гетьман. Його обирали гуртом на козацькій раді. Гетьманом ставав найбільш авторитетний, досвідчений і шанований козак. Новообраному командувачеві вручали булаву, палицю з кулею на кінці. Булава – це вид старовинної зброї і символ верховної влади. Гетьман тримав її в руках під час урочистих заходів. Сьогодні одним із символів глави держави в Україні є булава президента України. Вона засвідчує спадкоємність багатовікових традицій українського народу. Одним із найвідоміших гетьманів України є Богдан Хмельницький 1595-1657 роки.
Зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу і простим олівчиком підкресліть основну інформацію. Давайте подивимося, що ж слід запам'ятати. Головним командувачем козацького війська був гетьман. Його обирали гуртом на козацькій раді. Гетьманом ставав найбільш авторитетний, досвідчений і шанований козак. Далі підкреслюємо, булава – це вид старовинної зброї і символ верховної влади. Так, і далі, будь ласка, підкресліть, що одним із найвідоміших гетьманів України є Богдан Хмельницький та роки його життя.
Я пропоную зараз здійснити невеличку уявну екскурсію до міста Чигирин. Сідайте всі зручнесенько, рівнесенько і дивіться уважно. Потім вам слід буде перевірити свою уважність, наскільки ви вмієте уважно слухати та запам'ятовувати всі цікавинки.
Богдан Хмельницький – один з найвідоміших гетьманів України, очолював військові походи, захищаючи українські землі.
Команда вражаючої України прибула до знаменитої козацької столиці, до славного міста Чигирин.
Нескорені. Гадаєте, чигиринців називали так для красного слівця? Е, ні, це не по-нашому. Чигирин стояв на кордоні з так званим Диким полем і постійно стримував набіги чужоземців. Тут, у козацькому вільному містечку, народився, виріс, а потім облаштував свою резиденцію великий гетьман Богдан Хмельницький. Будівля досі у самому центрі сучасного Чигирина.
Я не домовлялася з екскурсоводом, але вже бачу, що і без нього тут не загубишся. На усіх будиночках резиденції є такі от інформаційні таблички. Вартівня. Нове для мене слово. Виявляється, це місце служби особистої варти гетьмана.
Власне, ця гетьманська резиденція на гетьманську не надто й схожа. Не така вона вже й ошатна і багата. Правда, якою вона була за часів Хмельницького, ми, нащадки, можемо лише уявляти. Адже це вже відновлений двір.
Мене, як дівчину, найбільше цікавить побут видатного гетьмана. Ось його столичний будиночок. Сьогодні сюди можна зайти без запрошення. О, це, здається, кабінет.
Але історики кажуть, що Хмельницький ніколи в житті не позував для портретів. Не любив він пишнот.
Серед елементів розкоші, як зазначають ті гості, які були в нього на той період, це лише були шкіряні подушки на звичайних дерев'яних лавах і срібний посуд.
Гетьманська резиденція побудована на місці його батьківської хати.
Тож, діти, перевірте, будь ласка, свою уважність. У вашому зошиті завдання під зірочкою. Позначте тільки правильні твердження. Твердження перше. Богдан Хмельницький очолював військові походи, захищаючи українські землі. Друге. Резиденція Богдана Хмельницького в Чигирині не зберіглася, її відбудовано.
Третє. Богдан Хмельницький народився поблизу міста Черкаси. І четверте. Булава є офіційним символом міста Чигирин. Позначте тільки правильні твердження. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними. Поміркуйте, що означає ось це прислів'я. До булави треба й голови. Висловіть свої думки і порівняйте їх з міркуваннями інших з вашої родини. Візьміть кольорові олівчики та розфарбуйте булаву у вашому зошиті. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до уроку. Виконаємо завдання 11, сторіночка 18. Слід розглянути світлини і прочитати пояснення до них. У кружечках ви ставите для себе знак плюс, якщо вам ця інформація відома, і мінус, якщо невідома, тобто для вас це щось новеньке. Кожен сам для себе визначає, відома вам ця інформація чи ні. У вас тут є дві цих чарівних світлини. Давайте прочитаємо і проставимо з вами плюс, якщо відома інформація, мінус, якщо щось новеньке. Твердження перше. Тарас Шевченко народився 1814 року в селі Моринці сучасної Черкаської області. Наступне твердження. Нині тут облаштовано садибу-музей Тараса Шевченка, де відтворено тогочасний селянський побут. Далі у місті Канів створено Шевченківський національний заповідник. І останнє твердження: на Чернечій Тарасовій горі поблизу Дніпра на місці поховання великого поета установлено пам'ятник. Я пропоную зараз вам відвідати шевченківські місця Черкаської області. Для цього переглянемо невеличкий відеофрагмент.
Ми з вами і уявно відвідали це місце. Пригадайте, а з якого твору Тараса Шевченка наведено ось ці рядки? Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі. Так, діти, це його вірш «Реве та стогне Дніпр широкий». Тож якому географічному об'єкту присвячений цей твір? Річці Дніпро. Молодці. Пропоную виконати вам хвилинку математики. Прочитайте речення та перевірте роботу Йоя. Йой позначив на числовому промені числа, що відповідають рокам народження Тараса Шевченка і Богдана Хмельницького 1814-1595. Чи правильно зробив Йой? Звичайно, що ні. Так, якщо б це було до нашої ери, до народження Ісуса Христа, тоді б ми так все і залишили. Але зараз навпаки. Треба було ось тут написати 1595 рік, а ось тут написати 1814, тому що це наша ера, і у нас з вами роки від найменшого до найбільшого. Останнє завдання – це нейробіка від нашого робота-помічника Бубу. У вас буде 3 завдання від нього, це чемпіонат зі швидкісної лічби, тому бажаю вам успіхів. Рахувати слід швидко, старанно та вдумливо, записуючи відповіді у прямокутнички біля робота-помічника. Перший раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Перша відповідь буде 6. Наступний, другий раунд, налаштувалися. Записали відповідь.
Давайте перевіримо. Друга відповідь – це 300. І останній третій раунд. Записали відповідь. Перевірили. Остання відповідь буде 3. Діти, ми дуже гарно з вами попрацювали. Не забувайте вчити нові навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку. А на цьому наш урок завершено. Ми переходимо до наступного.